Виїжджаємо зараз на евакуацію забрати людей в село Ромашкове. Це в сторону Велетня. Засекло. Так, зараз ми в Ромашково, але вже тут засікає аналізатор, дрони літають. Потрібно швидко діяти. Ось що тут коїться, все палять.
Я не знаю, ми не собрані, що.
Мені сказали, що ви що, що тут збиратися? Документи взяли, речі і виїжджаємо. Дрон! Дрон! Все! Серега, тікай! А там пацани. Я вас про, про, прошу, беріть документи, давайте! Літає дрон. О, блядь! Серега! О, блядь! Давай, поїхали! Серега, живи! Давай, поїхали! Серега, машина жива! Давай сюди! Сюди! А де скид був или F P V? Все. Все. Ось так. Ми все, вона не поїде. Аналізатор забрали, все. Все, а тут нічого нема живого. Все, аналізатор. Е, як нам вибратись? Все, нема автівки. Надо прятатись. Зараз прилетить. Аналізатор живий? Да. Ні. Да. Все. Ось так. Він бачить, що евакуація, люди. Приїхали зібрати людей. Зараз буде ще повторне добивання. А-а-а! Ми тут, ти! Уходимо, Серега. Ні, треба тікати. А мене... Хтось є на автівці? Бать. Все, прощавай, була автівка. Була автівка, немає. Головне, залишились живі. Евакуація не вдалася. Тепер вижити потрібно, бо вилітають F P V-дрони. Слава Богу, живі залишились. Слава Богу, живі. Вони їдуть. Дуже шкода, що вони, що ви не поїхали. Вон висить. Все, з нами пали. Точно?
Мопед, мопед.
Дрон! Дрон! Тікай! Мавік, Мавік вже. Мавік. Літає.
Двері не закривай, воно вирвало двері.
Ось що вони роблять. Бачите, приїхали зібрати людей. На автівці написано евакуація. Люди. На русском написано люди, евакуація. Ось так от роблять. І ще він долетів і скинув. F P V-дрон був.